Привіт! Ти на каналі програмування від чайника. І в цьому відео ти дізнаєшся, що таке віртуальне середовище в Python, навіщо воно потрібно, як його створити, та що таке бібліотеки, як їх використовувати і так само як їх встановити. Отже, давайте будемо розпочинати. Перш за все про те, що таке бібліотеки. Бібліотека – це вже по факту готовий кимось написаний шматок коду, з якого можна використовувати функції, і він працює подібно до модулів. Тобто його необхідно спочатку підключити за допомогою команди import або from і далі import. І список усіх бібліотек буде відображатися у вас в терміналі е, за допомогою команди pip list. Тобто, якщо я напишу команду pip list, вона зараз збере всі бібліотеки, які встановлені в мене на комп'ютері, та вкаже на їх версії. У випадку, якщо людина працює більше, ніж з одним проектом, цих бібліотек може з часом накопитися дуже багато, і всі ці бібліотеки, вони необхідні саме для якогось одного конкретного проекту, наприклад. А наступний проект, який ви будете створювати, можливо, вже треба писати на якихось схожих бібліотеках, або навіть на цих самих бібліотеках, але з підтримкою інших версій цих бібліотек. <clears throat> У таких випадках найкращим рішенням є створити віртуальне середовище. Віртуальне середовище створюється за допомогою терміналу. Але відразу хочу попередити, що PowerShell термінал не дуже добре до цього пристосований, і найкращим рішенням в Visual Studio Code, коли ви маєте вже відкритий термінал, при створенні ви можете натиснути на Launch Profile і тут Select Default Profile. Якщо у вас є Git Bash, рекомендую використовувати нього, в інакшому випадку просто замінюємо на Command Prompt. У такому випадку, коли ми будемо натискати на плюсик, у нас буде створюватись саме <clears throat> термінал як звичайний командний рядок, а не PowerShell. І як створити собі віртуальне середовище? Віртуальне середовище створюється за допомогою команди python мінус m venv venv. Коли я натисну Enter, у моїй робочій папці, тобто env tutorial, створиться нова папка, яка буде називатися venv. І Visual Studio Code автоматично мені скаже, що воно помітило нове віртуальне середовище, чи не хочемо ми його обрати. Тут я рекомендую вам просто закрити це сповіщення і покажу, як можна зробити це вручну.
Після створення віртуального середовища, коли нам знову відкрили доступ до терміналу, ми можемо подивитися на всю структуру папочок. Тут у нас є папка include, яка поки що порожня, папочка lib, яка буде містити вже саме власні бібліотеки, і папочка scripts, в якій в нас є вже внутрішній pip, а також файлик activate. Е, Є два способи активувати віртуальне середовище. Якщо ви працюєте виключно через I D E, тобто через Visual Studio Code, і не хочете торкатися, і, не, і максимально не хочете торкатися консолі, то справа знизу, там, де буде писати ваша версія Python, ви можете обрати е, свою версію Python, де в приписочках буде venv venv. В такому випадку е, термінал почне підсвічуватися жовтим кольором, і коли ми створимо вже новий термінал, на початку у нас з'явиться приписочка venv. Тобто це самий швидкий спосіб активувати віртуальне середовище. Існує також ще один спосіб, як можна активувати віртуальне середовище, <clears throat> виключно через консоль. А саме нам необхідно буде перейти у папочку venv за допомогою команди C D, і відразу ми маємо змогу перейти в папочку scripts. Scripts. В середині цієї папочки, якщо ми напишемо activate крапка bat, у нас також активується наше віртуальне середовище і з'явиться ось ця приписочка venv. Для чого ж необхідне це віртуальне середовище? Якщо пам'ятаєте, коли я створював, коли я вписував команду pip list, воно показувало мені величезну кількість бібліотек. Тепер же, якщо я напишу pip list, то воно мені покаже, що в мене є лише одна бібліотека, а саме просто pip. Тепер, коли я буду за допомогою цього ж pip встановлювати якісь додаткові бібліотеки, вони будуть всі відображатися виключно вже всередині цієї, цього мого проекту. Як же встановити ці бібліотеки? Бібліотеки встановлюються за допомогою команди pip install, і далі ми будемо писати назву для бібліотеки. Давайте для базового прикладу встановимо собі бібліотеку emoji. Коли ми натискаємо на Enter, у нас починається завантаження, встановлюється бібліотека, і оскільки вона вже була встановлена в мене на комп'ютері, то воно скаже, що using cached, тобто воно вже використовує саме ту, ту версію бібліотеки, яка є скачана в мене на комп'ютері. А тепер, коли я повторно запущу команду pip list, я зможу побачити, окрім pip, також свою бібліотеку emoji. А як використовувати бібліотеки? Бібліотеки використовуються по такому же принципу, як і модулі. Тобто, наприклад, from emoji import emojis. І тепер я маю змогу вивести print emojis, і давайте напишемо привіт. Привіт, світ, smile, тобто вже саме наш emoji. І в кінці вказується ще е, use alias, або можна також вказати language alias, для того, щоб Python розумів, що це буде. Коли ми запустимо програму, у нас в консолі з'явиться вже наше emoji. Тобто Python вміє працювати також і з emoji. І самі бібліотеки, <clears throat> які ми встановлюємо, у випадку, якщо нам необхідно буде перенести проект, ми можемо не пам'ятати, скільки в нас цих бібліотек, які в них конкретні версії. В такому випадку ми маємо змогу ще зробити таку штуку, як pip freeze. Pip freeze – це команда, яка запише нам назву бібліотеки і через два дорівнює її точну версію. Це необхідно для того, щоб створити такий так називаємий файлик requirements. Requirements використовуватиметься для повторного встановлення всіх бібліотек саме конкретних версій для цього проекту. І щоб не створювати файлик з цими залежностями вручну, існує можливість за допомогою тієї ж команди pip freeze вигрузити ці дані у файлик requirements dot T X T. В такому випадку у нас в директорії створиться ще один файл з назвою requirements dot T X T, куди буде записана вже саме конкретна версія нашої бібліотеки. І якщо ми будемо на новому комп'ютері встановлювати всі ці бібліотеки, за допомогою тієї ж команди pip install ми можемо встановити все, що є написано в цьому файлику. Давайте, до прикладу, просто повторно запустимо цей же код. Тобто pip install мінус r, яке буде свідчити про те, що ми хочемо считати дані саме з файлика, і далі назва нашого файлика requirements dot T X T. Тепер, коли я натискаю Enter, воно повторно встановить мені бібліотеку emoji.
Тому що тут написана лише одна бібліотека. І саме так можна працювати з бібліотеками.